Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Зараз показую вам <clears throat> орхідею, яка буквально вчора відкрила свій останній бутончик, п'ятий, Фаленопсис Fortuna Teller. Має крупні квітки. Зараз виміряємо. Давайте першу квітку. дев'ять з половиною до десяти сантиметрів. <clears throat> Відкривається ось так вона трохи меншою і потім дорощує свої квіти до такого розміру. Придбана була вона у червні двадцять другого року. Орхідея не пересаджена. За цей час, який знаходиться в мене, по-моєму, наростила один листок. Ось цей. І росте вона, бачите, в якому ґрунті. Так. Кора, кокосове волокно, торф. Коренева в неї в порядку. Можете побачити тут. Хочу сказати, що при покупці вона була яскравішого кольору. Можливо, літнє цвітіння залежить від світла, від температури, можливо, то її забарвлення було яскравіше, особливо ось тут на нижніх пелюстках, де ми бачимо такий білий колір, то там був він такий насичений, якось тут біля колонки. Зараз трохи блідніший, але і так гарно. Цвітіння повністю домашнє, перше домашнє цвітіння. Вона дуже довго трималася цвітонос, це магазинний, і буквально за тиждень-два вона його засушила повністю. Ну, я поки що його не відрізаю, бо він тут як тримач. Із магазинного цвітоносу вона не випускала почок, гілочок. Ось таке цвітіння. Подивимося, чи буде вона дорощувати. На магазинному цвітінні вона, по-моєму, не дорощувала нічого. Ось так покажу. Губа, яка у неї.
Леопардова. Ну і розмір квітки, я думаю, що це не максимальний, який зараз у мене є. Мені здається, що при покупці квіти були трохи більші. Ну, звичайно, все залежить від умов, догляду. На цьому все. І побачимось у наступному відео.